Дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники, я вас вітаю на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас у продаж злітає крутезний, крутезний автомобіль, який дійсно вам сподобається. Автомобіль, який дійсно вартий вашої уваги, і це є SKODA Octavia A7 VRS версія. Максимально заряджена автівка, яка була випущена у 2019 році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та лише перевірених 180 тисяч кілометрів. Під капотом двохлітровий дизельний агрегат, хороший надійний двигун з потужністю 135 кВт або ж 186 кінських сил. Багатьох можна обігнати цим автомобілем, тому що це ВРС. Автівка на автоматичній коробці передач, і це є DSG DQ 381. Хороший, надійний семиступеневий автомат. Також ця автівка обладнана повним приводом. Я рахую, що такий автомобіль потужний має бути повнопривідним. Ну що ж, основну інформацію щодо цього автомобіля я вам розказав. Зараз ми візуально будемо оглядати цей автомобіль зі всіх сторін. Але перед цим я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми публікуємо всі наші автівки у вигляді фотографій. Пізніше, точніше при кінці цього відео можете перейти, підписатися та точно-точно не прогавити автомобіль своєї мрії. Там є описи, вартості, все по кожній автівці. Ну що ж, розпочинаємо візуальний огляд даної автівки. Автомобіль просто таки виглядає феєрично, але не цим він бере, він бере своєю надійністю. По передній частині все ок, немає ніяких пошкоджень, ціленька, гарненька лакофарбове покриття у достойному стані. Оптика максимальна лінзована LED-оптика, також немає на собі ніяких дефектів, ніяких пошкоджень, запотівань і того подібного. Присутні омивачі фар, присутні противотуманні фари та передні парктроніки на цьому автомобілеві, а також присутній дистронік ось тут під цією пластмасою. Шильдики ВРС на місцях, там де і мають бути. А ми з вами рухаємось до лобового скла. Лобове скло також без дефектів, немає на собі ніяких тріщинок, сколів і тому подібного. Поверху лобового скла присутні датчики дощу та світла та інші допоміжні асистенти. Показую вам VIN-код, можете зараз собі його скріншотити або переписувати. Можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах та сервісах, якщо не довіряєте нашим словам. А ми опускаємось нижче. Автомобіль стоїть на ось таких гарних двохколірних дисках, гарні червоні супорта. Літня гума на цьому автомобілеві, якщо не помиляюся, 17-го розміру. Дзеркальце заднього виду. Що одне, що друге, немає на собі ніяких дефектів. Є LED-елемент, який буде іншим водіям сповіщати, куди ви рухаєтеся.
На автомобілі є, звісно ж, дверки, на дверках є ручки, на ручках є безключовий доступ, що на ручці водія, що на ручці переднього пасажира. Поверху автівки також присутні релінги ось такі чорні, стильні, і вони так візуально збільшують цей автомобіль. А ми вже позаду автівки оглядаємо задню частину автомобіля. Задня частина автомобіля також свіженька, гарненька, немає на собі ніяких дефектів. Оптика у прекрасному стані, немає пошкоджень, немає запотівань, немає тріщин. Все аналогічно до передньої оптики. Всі шильдики на місцях, що Octavia, що Шкода, що 4х4 та, звісно ж, ВРС. Подвійна вихлопна система на автомобілі, яка виглядає досить так бадьоро, стильно. Присутня камера заднього виду, аби ви собі не створили ніякої халепи. Та, звісно ж, є задні парктроніки, які будуть сигналізувати, що позаду автомобіля якийсь об'єкт. Увійдемо також з вами в праву сторону автівки. Також немає ніякої корозії, немає ніяких дефектів, пошкоджень, царапинок. Все у прекрасному, достойному стані. А зараз з вами будемо залітати у салон, тому що більшість функцій, більшість часу ви будете проводити саме у салоні цієї автівки, саме за кермом цього монстра. Перед тим, як сісти за кермо, оглядаємо все з надвору. Оглядаємо дверну карту, по дверній карті немає ніяких пошкоджень. Ціленька, гарненька дверна карта, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, є електрорегулювання дзеркал заднього виду, є підігрів та, звісно ж, автоскладання дзеркал заднього виду. Хороші матеріали, карбон, є LED-підсвітка. Зараз так багато хто робить, тому що це є досить і досить актуально. Не потрібно буде колхозити. Сидіння також крутезні, комбіновані, шкіра та алькантара. Ось така червона прошивка, досить стильно вона виглядає, а головне, що немає ніяких дефектів по сидінням. Також присутнє автоматичне світло. Автоматично вмикається також дальнє світло. Це хороша, корисна функція. Мультифункціональне кермо у такому вигляді під спортивне зроблене, тому що дійсно автівка є спортивна. Є круїз-контроль, є підключення до телефону та багато різноманітних функцій, які вводяться на приладову панель автомобіля, яка є цифрова. А зараз будемо сідати та запускати цю автівку. Але ще одне я вам не сказав, що є адаптивна підвіска у цього автомобіля, і це є досить і досить круто. Можливо вибирати різні режими їзди, і вона підлаштовується саме під ваш режим їзди.
Ми вже з вами перемістилися за кермо цього автомобіля. Оглянемо кермо зблизька. Немає на собі ніяких дефектів. Все у відмінному стані, кнопочки не затерті, не зашурені. І це свідчить про те, що дійсно, дійсно справжній пробіг даного автомобіля. Запускаємо автомобіль. До автомобіля є три ключики, два з них до автівки, а третій – це ключ Webasto. Ось так виглядає приладова панель автівки. Досить стильно вона виглядає. Також можна, звісно ж, і змінювати її вид. Тільки зараз розберемося, як. Покляцаємо кнопочки з вами. Ось так змінюється вид приладової панелі. Погодьтеся, круто. Під кожного знайдеться свій вид. Комусь подобається одне, комусь подобається інше. Також давайте пробіжимося по функціям. Багато різних функцій є: навігація, асистенти, параметр руху, стан автомобіля, телефон, аудіо і знову ж таки навігація. Навігація, яку можна виводити на приладову панель. І це досить класна функція. На черзі мультимедіа автомобіля. Ось така мультимедіа, досить крутезна, сенсорна. Що ж тут є у мультимедіа? Starlink, автомобіль, дорожній рух, знову ж таки навігація, телефон, носії, радіо, налаштування, кондиціонування. Можна керувати за допомогою сенсора клімат-контролем або ж за допомогою нижніх ось цих крутилок. Далі звук, зображення, Шкода Connect, Media Command і знову Starlink. Ось так круто тут все виглядає. Зараз покажу вам камеру заднього виду. Ось така камера, гарна, чітка камера, все чітко видно. Є допоміжний ось такий асистент паркування. Куди рухаю кермом, туди рухаються ось ці дві жовтих смуги. За допомогою цього ви собі гарно припаркуєтесь цією автівкою. Опускаємося нижче, показую вам клімат-контроль, двохзонний клімат-контроль у цій автівці, також присутній підігрів сидінь та підігрів лобового скла. Нижче є кнопочки, є VRS мод. За допомогою цієї кнопки ви можете собі вибирати режим їзди, є еко режим їзди, нормальний режим їзди, спортивний та індивідуальний. Можете налаштовувати під себе. Також присутнє блокування дверок, автохолд, відкривання за допомогою кнопочки багажника, кнопка парковки та кнопка аби вас ніде не занесло. Ви тільки гляньте на ці всі елементи, як стильно вони виконані.
Карбон стильно, по сучасному, по новому. Присутня ось така ніша, якщо не помиляюсь, у ній є бездротова зарядка. Є також, якщо у вас телефон не підтримує бездротову зарядку, є вихід USB. Можна у будь-який час вімкнути шнурик та заряджати свої пристрої. Ось такий рычаг коробки передач DSG DQ 381. Хороша, надійна, семиступенева коробка передач. Опускаємося ще з вами нижче. Присутній прикурювач, або ж просто, якщо його можна вийняти, це буде розетка на 12 вольт. Звісно ж, у автомобілі ручник механічний. Мені це більш імпонує. Ну, це як для кого. Два, навіть три підстаканники для ваших стаканчиків з кавою або з чаєм, як я говорив. Три ключики до автівки є. Далі підлокітник. Класний шкіряний підлокітник, який рухається вперед, який можна виставити поверху. Також у ньому є ось така ніша, можна щось собі туди та й класти. А ми з вами рухаємося до верху. Дзеркальце також у відмінному стані. Ще вище присутнє світло, можна вмикати, можна вимикати. Є ось така ніша для очків, аби сонце вас не сліпило у очі. Також, як ви могли собі вже замітити, дах автівки чорний. Зараз так роблять. Це по-новому, по-сучасному. Козирки ось такі простенькі, з дзеркальцем. Ну що ж, з вами ми вже зараз тут оглянули все. Будемо рухатися до другого ряду сидінь, оглядати, яка ситуація там, як будуть почуватися ваші пасажири. На другий ряд сидінь також у відмінному стані, немає ніяких, абсолютно ніяких дефектів. Все ціле та доглянуте. Присутній ось такий підлокітник, аби комфортно було вашим пасажирам. І він є функціональний з трьома підстаканниками. Ось така картина буде перед вами за кермом автівки. Погодьтеся, прекрасна картина. Ну що ж, не затримуємося, рухаємось далі. Рухаємось до багажника автівки. Багажник досить просто відчиняється, електропривід присутній. Досить просторий великий багажник у цій автівці. Присутня шторка, яка ніде не поділася з цього автомобіля. Також, якщо вам недостатньо місця у багажнику, завжди ж можна скласти другий ряд сидінь і збільшити простір багажнику. Також, як ви можете собі замітити, є лючок. Якщо ви хочете собі десь поїхати покататися на лижах, можна його ложити та запихати сюди якісь досить і досить великі об'єкти, великі багажі. Ну що ж, закриваємо багажник. Багажник закривається без проблем.
Досить крута функція. Оглядаємо і ці дверні карти. Також у хорошому стані, сидіння з цієї сторони також у прекрасному стані. Дверка переднього пасажиру. Немає на собі ніяких дефектів, сидіння також у хорошому стані, збережені, чистенькі, гарненькі. Веду ще ось так, щоб ви могли собі все побачити зі всіх сторін. А зараз ми з вами оглянемо підкапотний простір, тому що оглянули ми вже автомобілі з вами візуально, що спереду, що ззаді, що в салоні. Осталося лише зараз нам оглянути підкапотний простір та стан лакофарбового покриття цієї автівки. Автівки, яка в майбутньому буде вашою. Ось так, шановні, виглядає підкапотний простір автомобіля. Все чисто, все гарно, потьоків мастила немає. Зайвих шумів немає, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Шумка також у відмінному стані, ніяких порвань немає. Двигунчик, повторюсь, працює справно, тихо, без зайвих шумів. Професійний прибор у руках. Ну що ж, погнали. Першим буде капот. 100, 109, 109, 110, 102, 116, 107, 107, 108, 115, 100, 122, 122, 100, 115, 115, 101, 113, дах, 107, 107, 108, багажник, 91, 102, 116, 110, 97, 180, норма, 171, 146, 125, 141, одне косметичне, друзі. Норма, норма. Ну що ж, ще одне крило. 114, 122. Ось такий у нас вийшов огляд цієї автівки, автівку, якою забажає кожен чоловік, та й не тільки чоловік. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. За потреби можемо доставити у будь-яку точку України. Також у нас є функція пригону автомобіля під ключ. Якщо ви, друзі, хочете якийсь автомобіль, якого у нас немає, ми можемо пригнати для вас будь-яке авто. Також я вам ще раз нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми публікуємо всі наші автівки у вигляді фотографій. Зараз як уже кінець відео, можете зараз сміло туди переходити, підписуватись та точно-точно не прогавити автомобіль своєї мрії. До зустрічі у нових відео. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.